Так! Це як відчувається перемога! Так! Це була не лише визначна перемога, а ще й нова сходинка для людської цивілізації. Гаразд, це, що деякі вибори приходять, відходять, ну, що вибори приходять, зрозуміло, ви важливі такі чи інші, це, знаєте, <laughs> саме ці реально важливі. Я просто хочу сказати дякую вам. Дякую вам за уможливлення цього. Дякую. Ось ще одна. Я маю на увазі, ви уявляєте, як чудово це б могло бути. І наші американські астронавти, що вмостять прапор на ще одній планеті у перший час? Ура! Ура! Так! Ми обрали правильний шлях, бо вони додадуть до Америки те, до чого вона здатна.